Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій. Трохи давно я не виходив до вас на зв'язок, але от в мене з'явилась така прекрасна машина, як Audi А6 С5 2001 року випуску. І давайте про неї поговоримо більш детально. На даний момент хочу вам показати машину, яка вона мені заходить, так би мовити. Немає тут противотуманки попереду. Я вже їх, до речі, прикупив. Дві противотуманки, однієї немає, друга ось тут розбита. Другий нюанс, який мені не подобається, це те, що передні фари світять на ближньому світлі вниз, і хотілося б їх якось трошки підняти. На цьому автомобілі встановлена гарна зимова гума, оригінальні диски. Що стосується ходової, то тут є трошки стучків по ходовій. Хочу їх також виправити, щоб ще більше отримувати кайфу від цієї машини. Це трьохлітровий бензин, газ-бензин на повному приводі, Quattro, 2001 рік, в кузові Avant. Хочу також вам продемонструвати салон. Доволі в збереженому стані. Стеля трошечки місцями, звісно, є нюанси, але вона не обвисла. Місця доволі багато. Це найбільше мені в цій машині подобається, що вона широка, довга, порівняно з А4 набагато більше. Попереду машинка виглядає ось так. Добре, що немає ось цих дерев'яних вставок, я дуже їх не люблю. І ось так виглядає клімат, кнопочки, все витерте. Це я все також хочу замінити. Дратує ось цей підлокітник. Не знаю, чи буду його міняти, але він от дуже скрипить. Мені здається, він просто не оригінальний, тому він і скрипить. Кермо буду перетягувати. Орієнтовно 1000 чи 1200 перетяжка. Зроблю гарненький руль, щоб було приємно нам в машині їхати. З нюансів треба підкапати ось тут, бачите, є скольчик. Ось тут є скольчики, це треба просто при гарній погоді підкапати. І мені не подобається, що ось цей молдинг відстає, щось з ним також треба зробити. Оця передня права дверка, ну, тобто треба попрацювати. А в цілому машина просто пуля. 3 літра, повний привід, 15-16 літрів газу. Ну, це я так думаю, не засікав, то точно не знаю. Дуже зручна, комфортна. А, і ще хочу вам показати автомобіль позаду. Якщо він відкриється. Не працюють ці кнопки, відкривається тільки з ключа. Хоп, і відкрилась. А тут місце просто вагон. Подивіться. Широчезна, йдуть ось такі карманчики. Один, другий. Щось сюди можна покласти. Тут йде оця шторка вгору, не шторка, а сітка точніше. Шторки тут вже немає. А, знизу що в нас? А, знизу у нас тут балон газовий. Доволі великий, не знаю на скільки літрів, але великий. І є крюк. Більше тут щось нічого немає. Так, йдемо далі.
Ось якось так вона виглядає. Радіатор можна і помити трошки, але в цілому все гарно, всі ці пластики на місці. Акумулятор великий на 90 ампер часов. Так, з нюансів тут є пропуски, я вже її почитав. Особливо коли їдеш на газу, коли машина повністю не прогріта, машиною трохи смикає. І це я хочу виправити, попробувати замінити свічки для початку, а далі буде видно. Ось так виглядає цей агрегат. Здоровезний, класний мотор. Не супер топовий, понятно що, але доволі цікаво на ньому їхати, бо 3 літра і повний привід. Все доволі в збереженому стані, як для таких років. Є захист на капоті, опора тримає, всі рідини на місці, все нормально. Фари, до речі, бачите, нічого не поломано. Понятно, що крутилися багато раз, тому що для того, щоб зробити щось по мотору, там замінити ГРМ, а ГРМ тут замінений 15 тисяч назад, треба знімати всю морду. Ну, того, що це Audi. Ну і ще один нюанс, про який я забув сказати, це двері. Вони закриваються. Але дивіться, в чому нюанс. Якщо їх легко закривати, то вони закриваються. Якщо ними сильніше стукнути, вони відскакують. Я вже начитався, надивився, це треба глянути до замка. Можливо, зніму про це окреме відео. Також прикольно подобаються кармани. Подивіться, які тут в дверях можна накидати сюди багато чого. І саме виконання шикарне просто. Накинув, закрив, поїхав. 4 склопідйомники, оця ручка, до речі, відвалюється. Треба також подивитись, бачите. Ну, це я вже коли буду дивитись до замка, заодно подивлюсь до ручки. Не критично, нормально. Сидіння в нормальному стані, я вважаю. Трошки тут просижене, але його ще на хімчисточку, ну цю машину на хімчисточку, і вона буде просто супер. Ось це регулювання фар я вже замовив. Також замовив новий клімат з нормальними незатертими кнопками. Ну і основна фішка цієї машини — це автомат, доволі надійний автомат. Пепельниця тут є. Так, що тут ще цікаво? Прикольно так оце виконано, да? Ну, уявіть на ті часи, наскільки це було круто. Ось таке виконання, що магнітола, якщо хочеш її включити, ось так її включаєш. Отак от включаєш, виключаєш. ESP, оці кнопочки хотілося б також замінити, бо вони такі трохи затерті. Підстаканник такий самий, як в Audi A4 тих років. А, ну і ще один нюанс, відвалюється бардачок, ось там він обломаний з тієї сторони. Можливо, також щось з ним зроблю. Давайте ще перемістимось на задній ряд, подивимося, що там є цікавого в цій машині. Доволі старій, але класній. А позаду просто тьма місця.
Сідаю в машину, це я сижу за собою. Я десь 182 см ростом. Пепельниця, але воно щось тут відкрите постійно, обломане. Склопідйомник, кишеня така також тут є, в дверях сітка, клімат, який дує також на задніх пасажирів. Немає тут окремого клімата, звісно, але все одно повітря сюди поступає тепле, і це доволі класно. Є тут також плафон для заднього пасажира, підлокітник ось такий. Я от дуже люблю сісти назад і подивитися, який підлокітник, і тут він такий, як треба. Бо в більш бюджетних машинах він розташований дуже низько або просто згинається в самий низ. А тут прям, ну, класно, класно. Ну і тут така ніша йде, напевно, для аптечки. Аптечки, звісно, вже її тут немає. Ось такий підлокітник. Нормально. І ще цікава фішка — це ось такі підстаканники. Оце просто преміум. Скажіть, ви такі сидите, вас везуть, ну, на ті часи, п'єте каву, та й навіть зараз можна їхати позаду пити каву, поставив сюди стаканчик, все нормально, не обломано. Кайф, просто кайф. За цих декілька днів мені вже прийшлось Audi використовувати по повній програмі, возити на ній бампер. Колега попросив, і я здивувався від того, наскільки легко вона розкладається. Дивіться. І ось так все разом бах. І все. І позаду подивіться, скільки місця. Кайф, кайф. Якщо ще придертися до цієї машини, можна побачити, що тут є тріщина на лобовому склі, ось в цьому місці. І там ще скольчик є попереду. Але так, самі розумієте, для машини такого року це все дрібниці. Треба трошки прикласти рук, буду продавати її не супер дешево, хочу на ній ще поїздити, покайфувати. Ну і, друзі, якщо вам цікаво, що буде з цією машиною, що буду я по ній робити, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, надавайте мені якусь інформацію додатково, бо я далеко не все про ці машини знаю. Я би сказав, взагалі нічого, того що в мене вперше Audi A6. І до нових зустрічей!